GTA Ukraine нарешті дали офіційний трейлер. Друзі, зараз ми його розберемо. Не буду його повністю перерозповідати, але те, що найцікавіше, зараз про це поговоримо, подивимося картинки, подивимося геймплей. І, друзі, нагадую, 24 грудня о 19:00 буде реліз демо-версії GTA Ukraine 2.0. Всіх буду чекати. Сьогодні, друзі, десь ближче до 8 у нас буде стрім. Ми півтори годинки з вами пограємо, так порозважаємося, почекаємо, попрощаємося з першою картою, ну і будемо йти до другої. Нагадую за свій промокод yevchenko, працює на всіх серверах, я граю на п'ятому, ну і на четвертому в мене теж є рубрика. Тому хочеш грати зі мною, залітай на п'ятий, але взагалі вибирай той, який тобі до душі. Поїхали дивитися на трейлер. Бачимо мрія, яка підлітає, друзі, буде купа нових робіт, про це далі поговоримо. Буде додана нова державна установа, а саме Укрзалізниця. Бачимо нові локації, новий Сільпо. Це, до речі, будуть три нові міста: Київ, Бориспіль, Нове Дніпро, абсолютно нове, друзі. Харків теж, я думаю, точно має бути. От, бачимо, поліція. Ось тут, друзі, потяг, уклон. Одразу кидається в очі те, що оновилася графіка. Не те, що оновилася, а вона, по-перше, в налаштуваннях самої гри буде більш допрацьована. Тобто, в люди, в яких є дійсно потужний комп'ютер, у мене начебто і він потягне на ультрах, але зі стрімом ні. Тому мені здається, що на ультра версії ту картинку, яку ми щойно бачили, ось ці невеличкі 20-30 секундочок, треба дійсно буде потужний комп'ютер. Ви можете налаштування самі під себе зробити класні налаштування, повиставляти пташечки, і все буде круто. Бачимо, що нас авторка повідомляє про те, що це буде демо-варіант 2.0. Тобто вони могли би ще, ну, трошечки більше часу витратити на відшліфовування всіх проблем і так далі, але ми і так уже цілий рік чекаємо. Так, ми хочемо вже пограти, ми хочемо зайти. І мені здається, що більш правильно буде, що от як вони зараз хочуть, 24 грудня о 19-й вони випускають, ми заходимо, ми, по-перше, окунаємося в всю нову карту, ми нічого не знаємо, а де ми, а що ми. Ну, типу, це все нове, розумієте? Це те саме, що вам стерти пам'ять і кинути в якесь місто, і ви такі, ого, а насправді ви в цьому місті, наприклад, живете вже 20 років. Це зараз є ультраграфіка, бачимо її. Веду до того, що якщо ми знайшли нюанси, я так само буду з вами грати, шукати ці якісь там, можливо, десь щось не так, може десь щось, якийсь баг, ще щось. Одразу закинули на форум, модератори, адміністратори, розробники проекту це все зробили, максимально виправили. Ну а ми ж, які знайшли цей нюанс у грі, от отримуємо з вами плюшку. Давайте глянемо 10 нових робіт. Будуть дійсно нові роботи і також будуть роботи покращені. Ну і перше ми бачимо зараз з вами західна донбаська шахта. Тобто ми приходимо, влаштовуємося і на шахті добуваємо. Далі це будівник, це теж дуже прикольний, мені здається. Це, друзі, доставка Глово. Приходиш, береш мопеда, бачимо скін гловіста чи гловера. Агробізнес – це оновлена ферма повністю. Зараз, друзі, ферма буде Впливати, і робота на фермі буде впливати від гравців. Тобто, якщо немає тракториста на полі, на фермі, ми не зможемо саджати з вами насіння. Оновлена, так, таксі робота, уклон, бачимо, теж графа просто дуже кльова. Чесно, я хотів би, щоб у мене потягнуло на ультрах, але мені здається, що не вийде. Про роботу автобусника. Друзі, автовокзал, бачимо всі нові місцевості, це класно. По роботах на автобусі теж зараз не буде так, що ти прийшов, сів, поїхав. Ні, зараз буде в кожному автовокзалі всього 7 автобусів, тобто буде черга. Мені здається, що це прикольно, бо реально, коли ти, типу, їздиш і в тебе ще таких 100 автобусів за тобою, ну, типу, а вже ж то якось не дуже. А коли бачили, яка анімація на роботі? До речі, снігоприбиральник теж додадуть. Нові автівки – це завжди класно. І це не тільки буде стосуватися фур, будуть оновлені автосалони, економ-клас, середній клас, люкс-клас, і з часом все буде тільки додаватися, збільшуватися і так далі. Тобто буде збільшення карти, тобто карта, яка зараз вийде, це не є остаточний варіант. Робота, друзі, на кораблі, капітан корабля, де ти можеш курсувати з одного міста в інше. Не знаю, як це буде зроблено, але тут було сказано, що можна буде робити екскурсії, проводити, де також будуть розповідати цікаві факти про Ukraine GTA. Льотчик, теж оновлена робота. Буде у небі нас чекати щось, мені здається, в рази крутіше, ніж було. Якщо мене й не вийде навіть в день релізу пограти, то в понеділок ми будемо з вами 100% 25 числа будемо стрімити, будемо відосики. До речі, нова зимова карта, яка буде впливати на, так, бачите, рух автівки, тобто буде занесення, сніг просто шикарно лежить. До речі, це що? Це I Love Харків чи Дніпро? I love Дніпро, мабуть, так? Автомийка, бачите, автівка припадає снігом, і з часом ти не зможеш бачити, куди ти їдеш. Відповідно, в кожному із міст буде автомийка, де ти приїжджаєш і ти, типу, миєш машину. Це класно, і з часом це додадуть і як бізнес. Тобто ми зможемо купити для себе цей бізнес і, відповідно, вже далі самі зможемо на тому заробляти. Теж буде наш заробіток залежати від того, наскільки часто в тебе люди будуть митися. Тепер ми зможемо налаштовувати графіку абсолютно під себе. В кого слабкіші комп'ютери, можете повимикати всі ці пташечки і так далі. В кого більш потужний, можемо прямо на ультру витягнути. Ультра якість не буде на початку гри, не буде 24 грудня. Тобто вона буде трошки з часом, але вона буде. Зараз розповідається про клани. Тепер київський та дніпровський картелі будуть. Вони будуть великі, будуть у них навіть підземні ходи. Бачите просто наскільки величезний масштаб картеля. Тепер дійсно це виглядає прям як бандитське угрупування. Подивіться, яка це графіка, просто беха. Зміна худу, яка мінімалістика. Я вже про це говорив в одному із відео, але наскільки це класно виглядає, реально мінімалістично, немає оцього фону. От Battle Pass так само ми можемо його прокачувати, так, Проходити його теж, я думаю, буде цікаво. Назва Battle Pass «Зимовий вайб». Якщо в мене все вийде, я вам трішки раніше, ще до релізу, покажу геймплей 2.0. Можливо. Сподіваюся, розробники не дивляться моє зараз відео, і в мене все вийде. Ми не прощаємось, це тільки початок, це початок нової епохи, нової історії Ukraine GTA 2.0. Всіх обіймаю, дякую, що були зі мною. Вподобаєчку, комент напишіть, яке ваше враження від побаченого, від трейлеру 2.0. Ну а якщо що, я залишу посилання на офіційний трейлер під відео, подивіться, тому що я озвучив найцікавіше. От, а ви можете повністю там 20 хвилин. Це реально, це настільки цікава інфа, подивіться обов'язково. Бережіть себе, не прощаємося. Сьогодні о 20-й стрімчик, де будемо потихесенько прощатися із картою 1.0. Всіх обіймаю, до вечора.
Хедеш.